Ставимо ми, починаємо від кута. Ставимо від кута, щоб у нас тут був гарний кут. Тобто, якщо у вас прямий, будь ласка, починайте з прямого кута. У мене такий зігнутий. І починаємо іменно від прямого, щоб у нас тут все гарно зійшлося. Ось так ми його з'єднали на землі лежачи. Далі ми по ходу його починаємо піднімати і вставляти. Тобто, бачите, там лежить, тут уже встоїть, тут майже вже рівно стоїть. Зараз я тільки його чуть-чуть нижче посажу і все. І буде все чудово, все прекрасно. Тобто монтаж його дуже легко, просто. Ви перекопали рядочок там, де у вас буде стояти заборчик, щоб була м'ягенька земелька, і його просто туди тако, ну, вставляєте, бо на кожній секції вона має по два кілочка. Тобто давайте дивіться, бачите, оп, один кілочок ось до з'єднання, і ось другий кілочок, і ось з'єднання. Оце одна секція. В упаковці йде такі 4 секції, 2,5 метра. Тобто ставиться елементарно легко. Дівчата і навіть діти, всі, ну, мужики, понятно, всі можуть поставити такий садовий декоративний заборчик. Ось, будь ласка, рік простояв, все чудово, колір не вигорів, не пожовтів, пластик на морозі не посипався. Тобто зараз його вирівнюю трошки, бо хвилькою пішов, діти його штовхали. Ну, вважайте, цілий, цілий рік він простояв, діти його на самокатах, на машинках штовхали, все чудово, все прекрасно. Ну, там дві секції поламали, замінив, поміняв і все, зараз знов буде красотень, красотіще, бо без забора, ну, ця клумба, вона виглядати не так буде. Зараз заборчика поставимо і буде все чудово, все прекрасно. Кому треба, звертайтесь, відправка по всій Україні поштою.